Почати я пропоную із простого. Приготуйте мені смачну пасту. А, макарошки легко. Для цього знадобляться самі звичайні спагетті. Я в житті нічого такого не готував, але, гадаю, у мене вийде. Тільки як засунути всі спагетті в цю маленьку каструлю? Так, важкий випадок. Дивись та вчись. Потрібно просто зламати спагетті, тоді вони точно влізуть. Тепер їх потрібно варити та регулярно помішувати. А, все простіше, ніж я думав. О, ні, мої спагеті почорніли. Гидота.
Упс.
Він викинув каструлю? Так, здається, я знаю, хто точно програє. І знаю, хто виграє. Я буду використовувати велику сковорідку, на якій спершу посмажу свіжі помідорки. Отак, який чарівний аромат. А ось тепер можна додати трохи спагетті. Саме так готується справжня паста. Дурниця яка. І взагалі ти забула злити воду. Ось як це робиться. Ой, я нічого не бачу. Треба протерти окуляри. Беті, я сподіваюсь, ти не проти. Взагалі-то мій костюм шеф-кухаря не для цього. У ньому я готую самі смачні страви. Так, так, так. А мені для цього костюм не потрібен. Я і так порадую внучку смачною пастою. А мені що робити? Точно! Чому б не скористатися старовинним рецептом спагетті? Потрібно просто взяти дві пачки доширака та зварити їх у чайнику. Це швидко, просто та смачно. Класно спостерігати за приготуванням. Бабуся, скажи. Да уж, оригінальний спосіб. А я додам до спагетті трохи тертого сиру. Так страва стане ще смачнішою. І як це не естетично. Все це потрібно робити з почуттям чудового. А ще не завадить трохи ковбаски. Її всі люблять. Тільки відчуйте цей чарівний аромат. Здається, моя паста також готова. Саме час додати трохи кетчупу. Ну що, пич, час спробувати. Смачного, внучечка. Нарешті, яке ж тут все апетитне. Тільки ця локшина в чайнику мене трохи бентежить. Мабуть, із неї я дегустацію і почну.
Фу, ну й гидота. Тепер я спробую пасту з моєю улюбленою ковбаскою. Ммм, ось це вже зовсім інша справа. Дуже смачно. Залишився останній претендент на перемогу. Ммм, спагеті із сиром. Отак, немає нічого смачнішого. Бабуся, ти перемогла. Я знала, що я виграю. Вчіться в мене. Це і справді дуже смачно. А тепер я хочу, щоб ви приготували мені ось таке печиво, як і Шрека. Що? Як це зробити? Дуже легко. Може, одразу віддасте мені перемогу? Ось ще розмріялась. Ай, не варто було так розминати свою стару шию. Для початку потрібно просіяти борошно. І, звісно, додати необхідні приправи. Без кориці тут нікуди. Та що ви кажете? А як же цукор? Яке печиво готується без цукру? Думаю, з борошном я впоратись зможу. Або ні. Ну ось. Тепер у мене все обличчя в ньому. Яка гидота. Та вже, і справді гидота. А про цукор я й не забувала. Просто його потрібно додати до розплавленої олії. У моєго печива буде приємний вершковий смак. Ну так ось, масло розтануло, тепер додаємо цукор і все гарненько перемішуємо. Отриману масу треба додати в борошно, після чого все гарненько взбити за допомогою блендера. Про олію я теж пам'ятаю. От, дивіться, які апетитні шматочки. Але взбивати я буду все руками, бо печиво треба готувати з любов'ю. Звісно, не можна забувати про сироп. Масло, кажете? Окей. Як з ним взагалі працювати? Воно ж таке слизьке. Так і хоче вирватись. Ось про що я й казав. Але нічого, потрапило точно в ціль. А мені й однієї руки вистачить, щоб цю справу перемішати.
Моє тісто майже готове. Залишилось тільки перетворити його на плоский млинець. А ще дуже важливо отриманий млинець заміряти. Тоді я точно знатиму, скільки печива у мене вийде. А я для цього використовую форми. Так печиво будуть набагато рівнішими. Які симпатяшки виходять. Залишилось тільки викласти їх на лист і запекти. Ого, у вас уже майже все готово. Але нічого, напевно, настав час і мені ліпити з тіста печиво. З цією справою я точно впораюсь. Це майже як ліпити з пластиліну. Зараз у мене такий чоловічок вийде, закачайтесь. Здається, це ідеально. Фу, борошно виявляється несмачне. Мій чоловічок готовий. А ще готова його оселя. Саме час відправляти печиво в духовку. Коли ж вони приготуються? Та-дам! Тільки подивіться, яка краса в мене вийшла. Милашки, прямо як пич намалювала. У мене все одно набагато крутіше. Ой, якби я побачила це вночі, я б більше не змогла заснути. Добре, саме час побудувати будинок для мого пісочного чоловічка. Прошу звернути увагу, що всі деталі цього будинка я зробила з печива, щоб його потім можна було з'їсти. При одному погляді на цей будиночок у всіх з'являється новорічний настрій. А у мене воно з'являється, коли я бачу розфарбоване печиво. Люблю цукерки, такі смачні. Ой, точно. Цукерки потрібні для очей. Добре, що я ще не встиг все з'їсти. Нічого собі! Шеф-кухар Бетті, звичайно, перевершила саму себе. Ти правий, Бен. Ось це так. Пригощайся, внучечко. Нічого собі. Це ж пряниковий будиночок і ціла купа печива. А це що за чудовисько? Сподіваюсь, воно хоча б смачне. Фу, як сухо. Це нікуди не годиться. А ось це печиво на вигляд мені дуже подобається. О, до того ж вони реально дуже смачні. Дякую, мені дуже подобається. Ну що, саме час приступати до дегустації пряничного будиночка. Мабуть, почну з дверей.
Ось це так. Я не можу терпіти. Це настільки смачно, що мені хочеться з'їсти весь будинок. І, звісно, всіх його мешканців. Це що, все насправді? Хіба бувають такі смачні пряникові будиночки? Отак. Мені шкода, що будиночок перетворився на руїни, але це справді дуже смачно. Беті, цього разу перемагаєш ти. Звичайно, це було зрозуміло з перших секунд. Солодкого я наїлась, тепер я хочу корндог. Ну, і з цим можна працювати. Я хоча б знаю, як варити сосиски. Мої сосиски будуть, звісно, вищого гатунку. Сосиски? Гидота яка. Інша справа палиця справжньої ковбаси. Ось це буде реально смачно. Тут і готувати нічого. Потрібно просто одягнути ковбасу на палицю і обваляти в олії. Проблема виникла звідти, звідки я її не чекав. Як взагалі відкрити пачку сосисок? Чому не виходить? І з цим може впоратись навіть малолітня дитина. Це робиться дуже просто. А, я й не знав, що там є особливе місце. Ой, а що це вони розлетілись? Сперечаємося, приготую кляра, сосиски навіть не встигнуть впасти на стіл. Мене вночі розбуди, я цей рецепт на пам'ять розповім. Шпажки готові, сосиски, час вам падати. Тепер кожну сосиску потрібно гарненько обваляти в отриманій жижі. Після чого помістити їх у киплячу олію. Те саме я зроблю з ковбаскою. Це справді просто. А мені треба зібрати моїх коротунів з підлоги. Ай! Як боляче! Звідки тут взялася взагалі мишоловка? Тут і мишей ніколи не було. Сир? Точно! Чому б не додати до корндогу трохи сиру? Це буде так смачно.
Yeah, baby.
Здається, виходить симпатично. Ось тепер можна і в олію занурити. Ой, вона бризкається. Так, летить на всі боки. Боягузи, це ж просто олія. Що у цьому поганого?
Корндоги готові. Залишилось лише підготувати їх до гарної подачі. Наприклад, зробити з них милих ведмежат. Щоб у мене вийшли ці чарівні мордочки, я теж використовую сир. Але, звичайно ж, найвищого гатунку. Звісно, не можна забувати про соуси. З ними буде ще смачніше. Ось це так! Такий корндог моїй онучці точно сподобається. Мій сирний сюрприз також не залишить її байдужою, але і трохи кетчупу не завадить. Готово! Пейдж, час спробувати. Ось це так, які всі корндоги апетитні. Але почну я ось з цієї громадини. Я її навіть підняти не можу. Фу, тут ковбаса. Та треба було додавати сосиски. Саме час спробувати цих наймиліших ведмедиків. Думаю, соуси зроблять їх особливо смачними. Ммм, неймовірно. І смачно, і гарно. Залишився останній претендент на перемогу. Ого! Це ж сир! Ось це реально крутий сюрприз. Мабуть, це найкращий корндог. Отак! Я знав, що хоч десь зможу перемогти. Смакота! Шоколад проти жуйки. Подивимось, хто виграє. Я вже знаю відповідь на це запитання. Подивись, який крутий апарат із шоколадними батончиками мені дістався. Навіть не знаю, що обрати. Тут стільки всього. А в мене автомат із жуйками. Він такий важкий. Ого, яких тут багато. Я в захваті. Потрібно повернути ручку і дістати. Спробую. Клас, виходить. Цікаво, який смак у зеленої жуйки. Нагадує яблуко. Хоч би всередині була рідка начинка. Ну от, її немає, але все одно це смачно. Мері, подивись, як тягнеться моя жуйка. Це так кумедно. Просто супер. Може, спробуєш інший смак? Чудова думка. Але я не можу повернути ручку. Здається, її заклинило. Ти маєш рацію, не працює. Але ж має бути якийсь вихід. Мені здається, що автомат можна розібрати. Давай спробуємо. Сподіваюсь, ти маєш рацію. Клас, спрацювало. І що б я без тебе робила, Мері? Це тобі на знак подяки, частуйся. Ну, а я оберу якийсь інший смак. А ще краще одразу візьму декілька. Ого, так набагато смачніше. Спробуй запхати в рот ще більше жуйок. Я рада, що тобі подобається. Значить, ми не дарма намагались. Сподіваюсь, мій автомат мене також не розочарує. Напевно, потрібно натиснути кнопку, щоб отримати батончик. Ну от, не працює.
Ого, Твікс. У тебе непоганий удар, молодець. Не думаю, що це спрацює саме так. Клас, виходить. У мене є вже два батончики. Не час зупинятись, продовжимо. Я смакую. Це дуже захоплююче. Як багато всього. Непогано спрацьовано. І я доклала всіх сил, щоб дістати свої шоколадки. Тепер настав час заповнити їх. Боже мій, як апетитно виглядає. Ммм, цей шоколад просто тане в роті, як невагома хмара. Я задоволена. Подивись, як багато карамелі. За це я люблю Марс. А ось Твікс подобається мені своїм хрустким печивом. Отак. Можна йти другим колом. Це якесь шоколадне божевілля. Але мені воно дуже подобається. Залишився лише один батончик. Шкода, що все добре так швидко закінчується. Невже в автоматі нічого немає? Давай, працюй. Я хочу добавки. Мері, як ти? Все нормально? Любов до шоколаду колись її погубить. Добре, що я вмію вчасно зупинитись. Як багато жуйок, я на силу можу їх порахувати. Це щось неймовірне. Подивись, Кейт, яка гарна і тендітна шоколадна конструкція. Мені страшно дихати, боюсь її впустити. Але ж ти мусиш спробувати, тож дій. Ти права. Ось це так, вийшло круто. Хочу зруйнувати все, що лишилось. І ще трохи. Все, я впоралась. Це було зовсім не складно, але дуже цікаво. Тепер твоя черга. Я в ділі. Дивись, у мене теж виходить. Як же це чудово. Думаю, тепер ми можемо все спробувати. Ти права, не будемо втрачати жодної хвилини. Моя жуйка виглядає симпатично. Обожнюю рожевий колір. Ммм, яка вона солодка, просто як я люблю. Мені не терпиться скуштувати свій шоколад. Він теж виглядає дуже нічого. Подивись, який ніжний, так легко ламається. Ого, молочний смак, захват. Нам пощастило. Кейт, я дещо вигадала. Тобі сподобається мій план. Це просто геніально. Я можу тобою пишатись. Давай скоріше почнемо. Ти права. Я кидаю, а ти ловиш. Ага. Піймала. Тепер міняємось. Відкривай рота ширше. Прокляття, ніяк не можу потрапити. Що ж таке? Сиди спокійно, Мері. Сьогодні явно не мій день. Мені не щастить. Як же це бісить? Ну, гаразд, давай спробуємо якось іншим разом. Потрібно було одразу сказати, що в тебе проблеми з влучністю. Ти жодного разу не влучила. Добре, що шоколад не полетів на підлогу.
Нутелла – це вдача. Люблю шоколадну пасту. А мені дісталась жуйка у тюбику. Теж непогано. На мою думку, виглядає дуже незвичайно. Схоже на зубну пасту, але упевнена, має зовсім інший смак. Я мала рацію. Це так здорово. Пробач, Мері, але я мушу відкусити трохи прямо зараз. Такої жуйки я не чекала. Потрібна добавка. Хочеться ще і ще. Я так швидко увійшла у смак. Невже тюбик уже порожній? Не може бути. Що ти задумала, Кейт? Я розріжу його. Упевнена, всередині точно ще залишилась жуйка, просто я не можу її дістати. Клас! Я не дарма старалась. Це гідна нагорода. Як мені подобається, не можу передати словами. Ну що, час і мені спробувати нутеллу. Ось тільки як її відкрити. Ура, нарешті вийшло. Ну ось, ще одна перешкода. З ним ти легко впораєшся, Мері. На щастя, ти мала рацію. Дивись, ось вона моя шоколадна паста. Правда гарна. Так, тільки не треба тикати мені прямо в обличчя. Вибач, це від надлишку почуттів. Я рада, що ти отримала її. Не маю сумніву, що це смачно. Тебе не зупинити. Це ти правильно помітила. Мері, ти вся забруднилась в шоколадній пасті. Мене щойно осяяло. А якщо нам поєднати свої солодощі? Жуйку і нутеллу можна спробувати. Дерзай, ти перша. Сподіваюсь, я не розочаруюсь. Поки що мені подобається. Круто, виходить, твій план працює. Спробуй надути жуйку. Раптом вона вийде шоколадною. Точно, це обов'язково потрібно перевірити. Ну що там, Мері? Вибач, я не змогла стриматись. Так захотілося луснути твою бульбашку. А що, вийшло весело? Ми всі забруднені, і мені це подобається. Продовжимо, звичайно. Тобі дуже личить цей колір. Кіндер-сюрприз цілком непогано. Ого, а це ще що таке? Довгі жуйки. Правда, вони дуже гарно звисають. Мені подобається. Не будемо гаяти час. Я готова скуштувати свої шоколадні яйця. Сподіваюсь, всередині є подарунок. Ого, та тут дві половинки. З якої ж почати? Мабуть, з цієї тут є ложка. Клас! Всередині іграшка. Я знала, що у яйці є подарунок. Потрібно зібрати деталі. Думаю, це не складно. Вау, який ведмедик! Такий милий! У нього навіть корона є. Я мало не забула про інші іграшки. Час познайомитись з ними. Супер! Це теж виглядає непогано. Покажи, Мері. Це мені? Дякую. Кільце сіло ідеально. Я рада, що тобі сподобалось. Час подивитись, що в інших половинках яйця.
Ммм, шоколадні кульки з вершковою пастою. Супер! Як ніжно і дуже приємно хрумтить. Я вражена в саме серце. Це чудовий десерт. На щастя, у тебе є ще. Так, я пам'ятаю, мені дуже пощастило. Мабуть, з'їм прямо так. Тут навіть ложка не потрібна. В мене виходить. Давай я спробую свої жуйки. З якої ж почати? Оберу ось цю. Ммм, солоденька. Прямо як я люблю. Щоб смак став яскравішим, потрібно взяти побільше жуйок. Така кількість якраз. Як насичено, те, що я й хотіла. Схоже, ти у повному захваті. Подивись, Мері, я схожа на восьминога. Отак, один в один. Як же весело. Я хочу добавки. Мені сподобались мої жуйки. Тепер ця порція навіть видається мені маленькою. Не думала, що в тебе так багато входить. Це потрібно для того, щоб надути величезну бульбашку. Приготуйся, зараз ти його побачиш. Ого! Вона й справді дуже велика. Може, час зупинитись? Кейт, ти мене чуєш? Тут стає тісно. Оце вибух! А я ж попереджала. Як ти, з тобою все гаразд?